Транспорт на приміських маршрутах повинен курсувати за новими тарифами для населення, переконують перевізники. Існуючий тариф тридцять п'ять копійок за пасажиро-кілометр досить малий, враховуючи регулярне здорожчання бензину та вартість технічного обслуговування автомобілів. Тому доцільно збільшити вартість до гривні за пасажиро-кілометр, повідомили підприємці на громадських обговореннях в облдержадміністрації.
Три неділі назад ціна за літру топлива становила тринадцять гривень. Зараз Бромовська найнижча ціна по Полтаві двадцять шість гривень. То скільки це в відсотках? Це сто відсотків. У нас жодної запчастини на автобуси «Богдани» і «Еталони» немає в гривні. Все прив'язано до курсу долара.
Втім, Дмитро Орлов, тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, вважає, що перевізники не надали економічно обґрунтовані вимоги для підняття тарифів. Лише шістдесят відсотків підприємців надали хоча б планові розрахунки. Проте для подальшого розгляду питання звіти мають бути не плановими, а фактичними. Тоді перевірити їх зможе антимонопольний комітет та фінінспекція.
Відповідно до методики розрахунку тарифів на послуги транспорту, перевізники повинні подати обґрунтування підняття тарифів. Ну а ми відповідним, відповідною нашою службою провести, провести аналіз підняття тарифів і запропонувати підняття чи відмовитись від підняття і провести відповідні консультації з громадськістю.
Громада не задоволена перспективою користуватися транспортом за підвищеними тарифами, втім розуміє і становище перевізників. Присутні звинувачують керівництво області у бездіяльності, в той час, як воно повинно було запропонувати компроміс, який задовольнив би всі сторони конфлікту.
Скажімо, провели там перемовини з мережею заправочних станцій для того, щоб на пільгові ціни на бензин були для перевізників. Що зробив департамент для того, щоб унеможливити підняття цін?
Громадське обговорення тривали майже дві години. Перевізники відмовилися продовжувати розглядати питання без присутності голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка, який перебуває у відрядженні. Тому домовилися зустрітися знову вже наступного дня.